Обірвалося життя нашого земляка Миколи Ястребкова, старшого солдата Збройних сил України. шостого грудня під час виконання чергового бойового завдання герой загинув. Його земний шлях закінчився саме в День Збройних сил України, коли вся країна вшановує своїх захисників і захисниць. Війна Миколи Ястребкова тривала у небі. Це була його стихія. Яструб – такий позивний мав воїн. Військове прізвисько отримав через співзвучність із прізвищем Ястребков. Проте не лише воно пов'язувало українського захисника із височінню. Яструб, немов той птах, без остраху піднімався високо у небо і бачив те, що іншим було не під силу. Микола Ястребков був пілотом. Він керував безпілотними авіаційними комплексами, що були очима для побратимів. Здійснював повітряну розвідку, бачив ворожі позиції, знаходив слабкі місця ворога, передавав ці дані тим, хто був на землі. У небі на великій висоті він був невидимим, проте його роль була вирішальною. дванадцятого грудня Горішньоплавнівська громада зустріла воїна на щиті. У скорботі та щирою молитвою рідні, друзі, колеги і пересічні мешканці проводжали свого героя до місця вічного спочинку. Міський голова Дмитро Биков виступив із прощальним словом.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги, побратими загиблого. Сьогодні знову ми прощаємось із нашим земляком, старшим солдатом Збройних сил України Ястребковим Миколою Андрійовичем. Народився Микола десятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в місті Комсомольську. У дві тисячі шостому році закінчив одинадцять класів загальноосвітньої школи номер п'ять. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із дві тисячі одинадцятого року працював на дробарно-збагачувальній фабриці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, відданий військовій присязі, старший солдат Збройних сил України Микола Ястребков героїчно загинув. Світла і вічна пам'ять про подвиг Миколи Ястребкова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Прощатися назавжди із рідною людиною складно. Усією громадою схиляємо голови в невимовній скорботі, розділяємо біль тяжкого горя. Родині загиблого захисника військові передали безцінний символ відданості Миколи Ястребкова батьківщині та українському народу – державний прапор. Стяг є свідченням його героїзму і патріотизму. Поховали воїна на території військового меморіалу, їхні імена будуть жити вічно. У пам'ять про полеглого захисника пролунав військовий салют. Яструб більше ніколи не підніметься в небо, проте залишиться в пам'яті як той, хто завжди був там, де його найбільше потребували – у височині, у боротьбі за мир в Україні і на всій землі.